Так, у нас тут трагедія прям. У нас із вольєра за ніч пропали гусенята. Хто їх із такого вольєра може витягати? Оце що тут, ну, кругом сітка, блін. Я даже і не знаю. Було 10 гусенят, осталось двоє. І гусі до гнізда не йдуть, походу, з гнізда прям витягували вночі. Постоянно подальше до тої сторони держиться. Осталось таки двоє гусенят з 10 за одну ніч. Підскажіть, може, хтось щось з таким стикався, блін. Що воно може бути? Чи криса, чи якась, чи тхір, чи криси може, блін. Я не знаю даже, що й думати. Бо так то сітка кругом, сюди нічого то й залізти не може, по суті. Є тут буває, що криси підривають, виходить, тут так понад фундаментом, понад кирпичами. Та засипаю дирки, щоб вони не лазили. Я даже не знаю, що й думати, блін. За ніч взяло, витягло, типа, блін, гусенят два штучки осталось. Як нахрен, блін, тут все в сітці кругом, блін. А куди воно могло лазити? Я вже тут обходив, вже обдивився, може, десь якийсь підкоп чи ще щось. Да нема нічого, блін. Ой. Пишіть, може, хтось щось знає.